Вашій увазі новинка. В нас появився новий оригінальний Philips в наявності. А це Philips, бачите, він іде спеціальна серія білого кольору. Це для інтимного гоління. Тобто це спеціальний тример для тіла, для інтимного гоління. І що цікаво, це унісекс. Тобто цей тример підходить як для жінок, так і для чоловіків. Тобто гоління ніг, пахви, зона бікіні і так далі. Давайте подивимося, чим він відрізняється і що він себе представляє. Отже, традиційна звичайна упаковка, як ми звикли бачити. І зараз ми дивимося, що тут іде. Ось, значить, всередині ось так це діло виглядає. Одразу, що кидається в очі, це оцей корпус. Він, якщо в порівнянні з звичайним OneBlade, він от йде набагато тонше, повністю йде білий колір, кнопка вмикання прорезинена. І тримати дуже зручно, до речі, в руках, от як ручка така, дуже цікаво. І дивимось в першу чергу саму ось цю голівку. Вона теж відрізняється. Тут зробили спеціально ось цю накладку. Це для того, щоб края, бачите, вони тут йдуть заокруглені, для того, щоб не кололо ні края, нічого. І також посередині, щоб додатковий захист, щоб не було подразнень, порізів, тобто максимально зробили комфортне гоління. І саме ось таким станком ми можемо робити гоління інтимних зон, пахви і так далі. Тобто це для делікатного гоління. Ціна 1599 гривень. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Вже є на сайті, є в інстаграмі, тому переходьте, замовляйте, будемо чекати.